Не спіши збирати GINOLA сьогодні ввечері, якщо він вийде. Він, всім привіт на каналі zhemych. GINOLA вийде в S B C, вчора була по цьому інфа, вийде він сьогодні або завтра, неважливо. Не спіши збирати його і коротко ось чому. Бо тому що, якщо ми при... зробимо таку аналітику е, контори в F C двадцять чотири, вона викатує S B C хороше, яке всім надо, та картка всім надо, всі її хочуть зібрати, і через пару днів вони викатують ще одне S B C, і аналогічно та картка, яку всім буде надо. Чому не треба спішити збирати GINOLA? Тому що він буде дорогим. Ця картка буде стоїти около двох мультов в, ну, в фодері. Ну, монетка, коротше, ви поняли. Або навіть до трьох мультов, я думаю, буде стоїть. два-три мульта, вона буде дуже дорогою. Тобто, я розумію, що у вас всіх, як і в мене, є фодер, який хочеться слити, у вас вже чешуться ваші пальчики, щоб злити цей фодер, але не спішіть. Тому що в більшості є состави, які хороші состави, і вам просто хочеться слити фодер на Жинелю. Тобто вам GINOLA може, вам просто захочеться його зібрати і пограти ним. Но це не означає, що він вам піде в состав, тобто ви будете ним грати на постоянки. Що, хто такий ж Давід GINOLA? Це чисто скриптова картка, це ноунейм, це ноунейм розпіарений фіф електроніками. Ну не треба мені писати коменти, що ти не шариш. Ви спочатку Google відкрийте, хто такий ж Давід GINOLA, що він там виграв? Один кубок, один чемпіонат в якомусь там дев'яносто четвертому году. І все. Дуже багато є людей, дуже багато є ікон, які дуже багато чого виігрували, і в них або немає картки взагалі, або картки ноунеймів. Тому, ще раз повторюсь, на днях вийде ще, ще одна ікона. Це більше всього, що на наступному тижні вийде одна, ще одна ікона. Або в началі тижня, або під кінець. Після наступну п'ятницю вийде нова промо. Нова промо, це, мабуть, будуть якісь титани, щось плюс-мінус такого. І там по-любому буде ще одна ікона. Якщо, якщо не вийде на, якщо не вийде в середині тижня ікона, то в п'ятницю, в суботу наступну, вийде сто відсотків ікона якась із більше. Ну, сліви будуть, ви будете це все бачити, ви все, все моніторите. Кому цікава Ultimate Team і хто цікавиться, як покращити состав, той все моніторить і все бачить. Тому я б вам би не радив, да, ваші руки чешуться, як і мої. І, ну я б вам не радив би збирати Давіда GINOLA до кінця наступної неділі. От там, там вже в п'ятницю, суботу вже буде близько видно. Е, близько видно, стоїть його збирати чи не стоїть його збирати. Е, ви скажете, блін, має дохіра дублікатів. Ну, соберіть якусь крутілку, лол. <laughs> Вся крутілка по-любому на ікону якусь вийде. Вони зараз не є такими дорогими. Або просто тупо тримайте. Я дублікатами тримав. Максимум я тримав дублікатами три тижні. Ви представте, я не відкривав три тижні паки. Вони копляться, копляться, а ручки то ще чешуться їх відкрити, бо тому що це кайф. F C двадцять чотири відкривати пакси. Я не відкривав, бо тому що дублікати, і так я не пам'ятаю, кого я збирав. Ну, було дублікатів багато. Тому якось так, це відео максимально полезне. Це вам не хіхоньки-хахоньки. Дивіться, якщо ви дивились до кінця, вам дякую, пишіть в коментарях, ви згодні зі мною чи ні. Всіх обняв, подняв.